Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, не так багато, як хотілося. І, чесно кажучи, сьогодні я ще доплітала, тому що я вчора трішки розмріялася, що я буду дивитися конференцію і так багато сплету. Ну, конференцію я трохи дивилася, не до кінця, правда, але з плетінням не так багато <laughs> вийшло. Так, під відео залишу посилання на конференцію «Хто для нас є Ісус Христос». Багато цікавої інформації, кому цікаво, дивіться. Так, ну а я переходжу до плетіння. І ось уже а, ще, ще один листочок є у мене. Ну, я їх називаю листочками, так вони на, як, як від центру дивитися, то ніби отак листочок іде. Отак. Так, <clears throat> тут можна творити, можна оплітати яким хочеш кольором, можна робити свою обв'язочку, хто яким хоче. Ну, коротше, в общем, кому, кому цікаво, беріть, творіть. Так, я поки йду, це акрі-, тонкий акрил рожевого кольору. Так що, так, далі. Далі, що я хочу вам показати. Тут я тільки трішечки, так, у мене закінчила, закінчився клубочок, то я доплела собі. Тепер вона трішечки, ця серветочка, полежить, тому що я доплету, доплету ось цим кольором, доплету інші серветочки, і там у мене залишиться. Тоді я буду доплітати цю. Але вже я її закінчила, закінчила, скільки мені тут потрібно було. Так, <clears throat> так, так що підготовлена ця робота до дальшого плетіння. Так, тепер показую вам ще. Так, ось тут я продвинулася. Так, зараз я покажу схемку, щоб ви мали уяву, що я виплітаю. Так, про що? Так, ось ця схемка. Так, ось вона. Так, ось отак я йду. Думала, що в мене на цю катушечку більше буде. Ні, скільки вийшло, стільки вийшло. Тут справа в тому, що катушечки були з меншими намотками і з більшими намотками. А цей раз, як оце я прошлий раз купувала, а цей раз, як я купувала, то в мене всі однакові були з більшою намоткою. Мені цей раз дуже повезло. Так що ось так. Так, і на закусочку таку, знаєте, Так, це вчора, що я доплела. Так, цей шматок у мене був, я оцей шматочок ось такий виплела. Ну, ще мені трішечки, трішки, трішки ще, ще ширину мені треба трішечки, щоб однакова була. Вона в мене співпадає, ліва і права частиночки, так? Ну, але чому я зупинилася? У мене дуже маленьких багато клубочків, ниточок, так? І чим меншенький отут трикутничок, тим їх е, зручніше використовувати. Коли йдуть оці великі рядки, ну, дуже трішки складновато вже тут більше, щоб клубочки більшенькі були. А, тому я собі порахувала, скільки мені ще потрібно далі я, е, розпочати таких, ну, де буде в мене ще чотири частинки будуть. Це в мене виходить дві бокові, це на центральну частину, на спинки. Одна частина, там, де в мене стовпчиками, в рядочок стовпчиками з одним накидом ідуть. Так? І суцільна частинка, яку я вже трикутничками там у мене вийшло плести. Так? Так, і ще чотири частинки. Тому ці чотири частинки будуть використовувати також таку техніку, воно швидше плететься набагато і цікавіше просто, чим просто стовпчиками, рядочок із рядочка, так що цікавіше. Тому зараз підплету там ті частинки, використаю, там мені потрібно буде вісім частинок. Але там трикутничок буде йти ось отак на половинку, тому що вже буде йти ось так. Тобто тут розложистий був, ну, трикутник йшов, а там, виходить, буде йти половинка, якби, трикутника. Ну, також він трикутник буде, тільки буде просто отак йти. Тут я йду рядочок ось так, йду по самому, по дві сторони, а там з одної сторони тільки буду йти. Так що, ну, побачите, покажу, тому що хочу використати зараз ті маленькі шматочки. Один маленький трикутничок я вже там почала плести, і далі, ну, покажу вам уже більше. Я покажу, скільки там я хочу просто оці маленькі самі клубочки використати, щоб вони в мене вже не плуталися з ними. Вже щоб я собі бачила далі, далі на більш, розрахунок на більші клубочки. Так що, ну, ось так.
Так, ну я, а я далі продовжую плести. Я ще трішечки сьогодні поплету. Хоч уже пізня година, але ще я, це для мене ще я так не лягаю спати. Тому всім бажаю гарного, чудового вечора і тихої, спокійної, доброї ночі. Гарних снів вам, чудового настрою вам. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І дякую вам за ваші теплі слова в коментарях, за вашу підтримку, за те, що ви мене просто дивитесь, за лайки, за смайлики, за все вам щиро дякую. Пам'ятайте, ви найкращі. Люблю вас. Пока.